Всім привіт! На зв'язку невідома. Сьогодні понеділок, новий день, багато хто починає ще й нове життя, це класика. І розпочинаємо ми його з приємного, щоб налаштуватись не тільки на перший робочий день, але і на весь тиждень. З вами радіопрограма «Жабенята в темі». Сьогодні у нас актуальна тема ТОП-5. Цікаво ж, звісно. Про що сьогодні нам розкажуть наші гості? В студії зараз присутні Лія, Микола, Дар'я, Кристина, Єгор, Ліза, Анна, Владислав та Марта. І вони готові відкрити для вас ширму топу. Що зараз у тренді? Або ж те, що в ньому було і буде, так би мовити, вічна класика. І так, за вікном похмуро, вже зовсім осінньо, і коли ж чекати на те бабине літо? А поки беремо флісовий плід, гаряче какао. Ой, а маршмеллоу? Забули? А тебе, звісно, не цілодобове зараз, проте ви ще встигнете. Сьогодні у нас розпочинає Микола. Микола – людина надзвичайно амбіційна та талановита. І якраз він розповість нам про топ-5 фільмів з осіннім настроєм. Тож, коли будете бігти за маршмеллоу, прихватіть яблучний штрудель. Так буде атмосферніше. Миколо, тобі слово. А я поки буду все нотувати, бо фільми ще й з осіннім настроєм, ну це прям моє.
Невідомо, я дуже дякую тобі за запрошення до нашого сьогоднішнього радіоефіру, і я хочу розповісти про топ-5 атмосферних фільмів з осіннім настроєм, які точно доведуть, що осінь – це ідеальний час для кохання, чарів та пригод. І перший фільм у нашому списку «Закохатися у наречену брата» 2007 року випуску. У головних ролях Стів Карел, Жульєт Бінош, Дайан Віст. Опис. Дні Дена досить одноманітні, вдома він батько трьох доньок, а в професійному житті успішний журналіст. Однак зустріч з родичами, від якої він нічого не чекав, дарує йому нові емоції та надію. Ден знайомиться з чудовою жінкою, яка з першого погляду підкорює його серце. Здається, тепер життя холостяка налагодиться, та, як вияснилось, проблеми тільки починаються. Адже панянка, яка запала йому в серце, наречена брата. Підбірка фільмів мелодрам буде неповною без цієї комедії. Ця картина покорить вас легким гумором та душевною атмосферою. І другий фільм у нашому хіт-параді «Будинок біля озера», 2006 рік. У головних ролях Сандра Буллок та Кіану Рівз. Доктор Кейт Форест покидає свій незвичайний будинок біля озера і переїжджає. Йдучи, дівчина залишає в поштовій скриньці лист, який повинен отримати новий мешканець будинку. У дім вселяється талановитий архітектор Алекс Уайлер. Він пише лист у відповідь Кейт, між ними зав'язується дивна та душевна дружба. От тільки Кейт живе у 2006 році, а Алекс у 2004. Відмінний дует Сандри Буллок та Кіану Рівза досі зворушує серця глядачів. Не дивно, що жодна добірка цікавих фільмів не минає без цієї мелодрами. «Будинок біля озера» – це ідеальна картина для осіннього перегляду.
Що ж, друзі, а ми вже дійшли до нашого третього фільму, і це фільм «Диявол носить Прада», 2006 рік. Цей фільм сподобається всім тим, хто любить моду та цікавиться нею, а також обожнює атмосферу осіннього Нью-Йорку. У головних ролях Енн Хетуей, Меріл Стріп та Емілі Блант. Енді мріє про кар'єру журналістки, та Нью-Йорк виявляється непривітним до неї. Замість справжньої новинної роботи дівчина влаштовується секретаркою, а якщо говорити по факту, то дівчинкою на побігеньках у журнал моди. От тільки героїня зовсім нічого не знає про жорстокий та цинічний світ подіуму. Шанель, Прада, Дольче Габбана і Валентіно – це коротенький список брендів, якими може похвалитися комедія «Диявол носить Прада». Безумовно, її можна назвати самою стильною осінньою картиною у нашому сьогоднішньому списку.
Ми майже на фінішній прямій і наближаємося до нашого четвертого фільму «Маленькі жінки», 2019 рік. У головних ролях Меріл Стріп, Сірша Ронан, Флоренс П'ю, Тімоті Шаламе та Лора Дерн. Це екранізація американської класики і чудовий варіант розпочати свою кіноосінь. Фільм знятий за мотивами одноіменної книжки Луїзи Мей Елкот 1868 року. І він розповідає нам про сестер, які народилися у не дуже багатій родині і разом зі своєю матір'ю чекають на батька з громадянської війни. Дівчата дорослішають і стикаються з викликами, які стояли перед молодими жінками в Америці 19 століття. Дія фільму відбувається протягом всіх сезонів у мальовничому регіоні Нова Англія, але найкраще він передає саме осінню атмосферу. А я хочу нагадати вам, що сьогодні ми розповідали вам про топ-5 фільмів з осіннім настроєм. І, на жаль, ми наближились до нашого останнього фільму «Гаррі Поттер», а саме до підбірки фільмів 2001-2011 рік. У головних ролях Деніел Редкліф, Емма Вотсон та Руперт Грінт. Гаррі Поттер вважав себе звичайним хлопчиком, але раптово в його житті почали відбуватися дивні магічні речі. Він змусив скло розчинитися у повітрі, говорив зі змією, а ось нещодавно йому принесла листа сова. Виявляється, хлопчика запрошують навчатися у Хогвартсі, школі чарів і чаклунства. І хоча його родичі ненавидять магію і до останнього приховували від Гаррі, що він володіє магічними здібностями, маленький Поттер все ж відправляється у Хогвартс. Чому Гаррі Поттер закриває нашу сьогоднішню підбірку фільмів про осінь, незважаючи на те, що 7 частин серії розпочинається з дня народження Гаррі, а воно, я хочу вам нагадати, випадає на 31 липня і закінчується випускними екзаменами у травні-червні. У картинах осінь виражена настільки яскраво, що ми не могли проігнорувати цю серію фільмів. Тим паче, у якому фільмі більше магії, ніж у історії про дітей, які чаклують. Ось так і завершується наша чудова підбірка 5 фільмів з осінньою атмосферою.
І наостанок я хочу подякувати нашій прекрасній радіоведучій за запрошення. Хочу сказати, що мені сьогодні було дуже приємно розповісти вам про топ-5 фільмів з осінньою атмосферою і маю надію, що ми ще обов'язково зустрінемося у радіоефірі.
Дякую. Тож цією осінню ми не залишимось закутані в ковдрі наодинці зі своїми проблемами, а можемо поринути на декілька годинок в обраний фільм та атмосферу, яка накриває з головою. А зараз наша країна переживає непрості часи, і ми дякуємо кожного дня нашим Збройним силам за те, що маємо можливість сидіти в теплі і дивитись ті самі фільми, пити каву та повертатись потихеньку до минулого життя. Проте минулим воно ніколи не буде. Ми вдячні, донатимо і пишаємось. Віримо, віримо тільки в краще. А я запрошую Лію, чарівну Лію, яка розповість нам про топ-5 фільмів, пов'язаних з воєнною тематикою.
Дякую, невідомо, за запрошення нашого бездоганного радіоефіру. Ми насправді переживаємо складні моменти в даний час, тому саме ця тематика із серіалів розповість вам нашу історію, історію наших дідусів та бабусь, а головне, донесе її до майбутнього покоління. Що ж, почнемо. В підборку входить історичний серіал «Сага» 2020 року. Режисер Дмитро Лактіонов. Ця цікава історія про звичайну українську родину протягом 100 років. Розповідається про 6 поколінь родини козаків, де відбуваються страшні події, через які проходять усі люди країни. Та саме ця сім'я серед них. Незважаючи на всі негаразди і біди, які траплялися з цією сім'єю протягом століття, вони змогли зберегти найголовніше, що є в житті – це любов та любов до своєї сім'ї. Серіал правдивий, якщо знати історію та послухати розповіді наших бабусь та дідусів. Заможнє подружжя Ілля та Варвари оженило єдиного сина Микиту, але з приходом радянської влади сім'я втрачає все. Батька родини вбили більшовики, мати помирає від голоду, а Микита пішов у підпілля. Його молода дружина Христина з 3 дітьми на руках вимушена тікати і важко працювати, а згодом опиняється в Києві. Впродовж важких років нащадкам козаків доведеться пережити і сильне кохання, і смерть рідних, і війну, і революцію. Любов – це любов матері до своїх дітей. Саме тому наступний серіал на цю тематику. Серіал «Мама». Це історія звичайної жінки, яка потрапила у тяжкі військові обставини. І її спокійне та розмірне життя, яким живуть мільйони людей, вривається це страшне поняття – війна. І вона ухвалить для себе рішення, щоб врятувати свою дитину. Цікавий сюжет, головна героїня фільму Ніна Петрівна. Мирно жила зі своєю сім'єю в Житомирі, поки її син Віталій Швидченко не пішов захищати Україну на Донбас.
Жінка втратила з ним зв'язок і сама поїхала шукати дитину в зону бойових дій. У продовженні серіалу «Мама» Ніна Петрівна знаходить сина. Він живий. Проте його стан і поранення такі, що вона може втратити його назавжди. Це дуже важливий вклад кожного з родини. Поняття розуміння, любов, турбота про близьких тобі людей дуже важлива для того, щоб побудувати гарні стосунки та міцну родину. Але не кожен вміє зберегти тепло в сімейному колі. Тому наш наступний серіал, який прописує важкі стосунки кожного з членів родини. І це серіал «Спіймати Кайдаша». Основою серіалу стала повість Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я», але з деякими змінами. На відміну від книг, в якій події відбувалися у 1860-х роках, в серіалі ті ж самі персонажі, перенесені в часи незалежності України. В центрі сюжету залишається все той же вічний конфлікт поколінь. Згодом до нього приєднується різне сприйняття членами родини подій на Майдані 2014 року. Зокрема, один із синів Кайдаша, Лаврін, йде воювати проти російської агресії, а інший, Карпо, проявляє свої проросійські погляди. Саме історія незламного кохання двох людей різного статусу, всі важкі принципи та нерозуміння суспільства. І наступний серіал «Кава з кардамоном». Це драматична історія забороненого кохання українки та польського шляхтича, що розгортається у Львові середини XIX століття. За часів Весни народів, революції 1848 по 1849 років. Серіал розповість про долю молодої дівчини, дочки священника, яка пов'язала своє життя з набагато старшим одруженим шляхтичем. Їхні стосунки нечуваний для XIX століття вчинок, набули розголосу, тому головні герої зіткнуться з осудом. Головну роль зіграла акторка Олена Лавренюк, а її партнером став польський актор Павел Делонг. Автори сценарію не пошкодували головну героїню, і їй доведеться пережити чимало – осуд, зраду, кохання та ненависть. Важке розуміння суспільства про те, що кожна людина має шанс на те, щоб стати людиною вищого товариства. Але не для нашої героїні. І наступний серіал «Кріпосна». Зворушлива історія героїні Катерини Вербицької, яка виросла у будинку багатих поміщиків, не залишить байдужим нікого. Кріпосна і сирота Катя виховалася як справжня аристократка, але все ж вона невільниця. Всі події серіалу відбуваються у далекому 1856 році.
Відразу після закінчення війни. Це час дворянства і кріпацтва. Багаті купують бідних і використовують їх як підданих у своїх великих особняках. В такі дуже важкі часи ми можемо згадувати та розуміти все, що було в історії наших батьків, дідусів та бабусь, яке йде і досі в нашій пам'яті. Ми можемо подякувати нашим захисникам за те, що вони борються за нашу країну і надалі.
Дякую. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Наша країна мальовнича та унікальна, просто дивовижна, і кожен її сантиметр неймовірний та прекрасний. Тому зараз я хочу вас, дорогі слухачі, познайомити з чудовим Владиславом, який розкаже цікавинки, а саме топ-5 туристичних місць України, куди ми обов'язково завітаємо після війни. Владиславе, слухаємо.
Відома американська телекомпанія CNN представила рейтинг, темою якого стала туристична привабливість України. Були показані найцікавіші міста для туризму. Туди увійшли 11 кращих міст України. Так само Україна була представлена як одна з найбільших європейських країн, де багато пам'яток, замків, цікавих ландшафтів, де красива сільська місцевість і цікаві міста, як країна з активним життям і автентичністю, що збереглася через відсутність масового туризму. А почну я з культурної столиці Львова. Кожен уявляє його просякнутим ароматами кави та шоколаду. Сюди їдуть за романтикою, атмосферою старого міста та історичними пам'ятками. Львів – це європейське місто, для відвідин якого вам не знадобиться біометричний паспорт. Неймовірна кількість костелів, храмів та замків роблять його по-справжньому середньовічним та казковим, особливо під час різдвяних свят. Кожен турист обов'язково має відвідати атмосферні кафе міста Лева, Криївку та Мазох. Київ. Мабуть, немає українця, який не зможе відповісти на питання, що подивитись у Києві. Золоті ворота, Батьківщина мати, Хрещатик. Про ці місця, певно, знають навіть і діти. Іноді здається, що для справжнього знайомства із столицею не вистачить і цілого місяця, аж стільки тут цікавинок. Але це не просто місто з тисячолітньою історією. Воно має сучасне обличчя. Високий туристичний сезон в столиці припадає на знамените цвітіння каштанів, помилуватись яким приїжджають навіть іноземці.
Чернівці. Чи то український Париж, чи то українська Венеція, як це місто тільки не називають. Навпрочуд красиве місто з вишуканою архітектурою та затишними майже камерними вулицями. Візитівкою міста є Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Чернівці є маленьким Віднем. Місто має багату архітектурну спадщину австро-угорського періоду. Романтичне місто із затишними кафе у віденському стилі. Чернівці названі перлиною Західної України. Кам'янець-Подільський. Це одне з найатмосферніших міст України. Через велику кількість пам'яток історії його називають суцільним музеєм під відкритим небом. Місцева фортеця послугувала декораціями для безлічі історичних фільмів. До речі, до неї веде найстаріший в Україні турецький міст. І завершує наш список Одеса. Найколоритніше місто України на березі моря. Приїхати сюди варто не тільки задля відвідування легендарного оперного театру або численних пляжів. В Одесі обов'язково слід поторгуватися на привозі, подивитися на Дюка і, звичайно, перелічити всі Потьомкінські сходи. А якщо вам вдасться знайти гіда, який розповість вам неймовірні історії про місцеві дворики, ви точно закохаєтесь в цю перлину біля моря. І наостанок хочу сказати, що це тільки декілька місць нашої країни, що я назвав, а насправді їх дуже багато, і про них можна розповідати безліч годин. Кожна із них неповторна та має свій образ.
Дякую. Зустрінемось на цих локаціях і зробимо крутезні фото. Вже зовсім скоро і будуть там грати наші круті саундтреки. Пісні? Точно. А про топ-5 нам розкаже Ліза. Що ж зараз так активно слухає весь світ?
Усім привіт! Дуже дякую за запрошення, а я вже згораю з нетерпіння презентувати вам свій топ-5 музичних українських новинок. Отож, на першому місці у нас трек «Синдром» від Схоже та MBY. Цей трек про перехресні стежки закоханих, які тримаються на магнетизмі та сексуальному потязі один до одного. У цій пісні можна відчути дещо новий глибокий звук та поєднання легкого дівчачого голосу та харизматичного виконання молодого музиканта MBY. Готові вже почути цей трек? Я думаю, що так, тож починаємо.
Звикаю часом до тебе симптоми, ти мені кажеш смерть або воля, ніколи не кажи мені ніколи, любов твоя невиліковний синдром. Звикаю часом до тебе симптоми, ти мені кажеш смерть або воля, ніколи не кажи мені ніколи, любов твоя невиліковний синдром.
Правда ж він чудовий? А ми переходимо до наступного треку. На другому місці у нас композиція «Ice Cream», яку випустив Діма Жук. Цей трек про пристрасть, про відчуття закоханості, яке спонукає до шалених вчинків. Ця пісня проникає в кожну клітинку вашого тіла і змушує палати в ритмі танцю. І прямо зараз ви почуєте уривок із цієї пісні.
Знаєш, мені не вистачає. Ти знаєш, я палаю. І що дотики все горить, вогонь не згасає. І я все пам'ятаю, мрію хочу, знаю. Ти знову під прицілом, I just feel you. Проведи рукою ніжно, моєму бажанню тісно. Я тебе обіймаю, ти цілуєш мене. Рухаєш тілом звабливо, я майже у цілі, наче мед солодкий стікаю по твоїм губам. І ми вже там, вже там.
Я все ще танцюю, а ви? Але ми плавно переходимо до наступної композиції. На третьому місці у нас «Колискова» від виконавця Діма Прокопов. Зачитаю тут вам коментар Діми. Цими рядками я звертаюся до усіх жінок, що зараз не сплять, моляться, хвилюючись за долю своєї батьківщини, за долю синів, чоловіків, коханих, близьких і рідних. Я хочу, щоб кожна жінка занурилась у спогади мирного життя та зберегла надію і віру, що воно обов'язково прийде разом з перемогою, разом з воїнами, що кожен день і ніч наближається мить, коли кохана людина скаже «Я пішов і повернувся, що спокійно спала ти». Давайте вже прослухаємо цей душевний трек.
Люлі, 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 не віддам тебе нікому, твоя сила у мені. Я так хочу, щоб спокійно спала ти. Коли над містом паде перша зоря, цю колискову рідно принесу тобі я. Так доторкнутися до тебе хочу на мить, залікувати рану, що у серці болить. Згадай лагідні обійми в шепоті слова, час, коли ми були вільні, де любов жива. Пригадай ті літні зорі, там захочеш бути ще у світанку біля моря, тільки двоє під дощем.
Я все ще відходжу від цього треку, але нам потрібно йти далі. На четвертому місці у нас трек від співачки Діана Блек, який називається «Незламні». Ця пісня про мужніх хлопців ЗСУ, волонтерів та всіх українців, які наближають нас до перемоги. «Незламні» – це девіз українського народу, коментує співачка. Думаю, вже всі готові, щоб пролунав цей трек.
Коли твої долоні у крові, як так жити, скажи мені, коли тебе вбивають на своїй землі, як так жити, скажи мені, ми б'ємось, бо непереможні ми, та чому страждають люди, країна вся палає у вогні, Україна є Україна буде. Ми незламні люди, перемога з нами буде. Віримо в майбутнє, пишем кров'ю на землі. З нами Україна, славна та єдина. Ми незламні люди, українці ми.
Після такої композиції мало що можна сказати, але я ще маю один трек, найгарячіше наостанок. На п'ятому місці у нас Дантес із своєю піснею «Not a Refugee». Ця пісня присвячена українцям та українкам, які через війну були змушені покинути домівки і роз'їхатися світом. В історію героїні своєї пісні Дантес вкладає сенс нинішнього життя переміщених українців. Навіть якщо довелося виїхати з країни, то скоро всі повернуться додому, щоб почати все знову. Це моя найулюбленіша композиція із всіх, тому вмикаю її вам прямо зараз.
Сині джинси та футболка, твій стиль, вдень проходиш мінімально 10 миль. Плачу, згадую, що вдома батьки, і не скоро повернутись зможеш ти. На вокзалі стоїш ти, без бойфренда лиш квитки. Хочеш прокричати OMG, I'm a refugee, please I wanna travel listen now. OMG, I'm a refugee, please I wanna travel listen now. Homeless, OMG, I'm a refugee, please I wanna travel listen now. Homeless.
Правда ж вона крута? А на цьому мій топ-5 завершився і надіюсь, що вам він теж сподобався і ви його обов'язково прослухаєте. А якщо навіть додасте у свій плейлист, то це буде найкраща похвала для мене. Усім па-па і до зустрічі!
Любі слухачі, так сумно вас лишати, але радісно за те, що передаю вас в надійні руки. Шуша, запрошую тебе до продовження радіоефіру. Слухачі мають і далі дізнаватися про наші топові штучки. Дякую всім за увагу.